Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Ну, сьогодні у нас повно новин з вами. Я вже давно не виходила в ефір, давно вам не розповідала про те, що робиться. Тому давайте почнемо по порядку. Сьогодні під варту був взятий керівник АТ «Вінниця Газ» Кривак. Дуже цікава ця особа тим, що він уже давно перебуває на посаді керівника АТ «Вінниця Газ», уже були порушені кримінальні справи, і нарешті сьогодні йому була оголошена підозра, і він був взятий під варту. Чергова показуха, як на мене, відбувається в нас в Україні. Це те, про що я вам колись говорила, що СБУ, заходячи до високопосадовців, роззуваються. Те саме відбувається в НАБУ і те саме відбувається в будь-якій іншій організації. Саме цікаве, що елементарно через суди, через наші продажні корумповані суди, вони легко відмазуються від усіх тих справ, які нібито на них є. Я дозволю собі нагадати, що у 2017 році в Закарпатті теж був суд стосовно Шатили, стосовно того, що він вивів за кордон і незаконно було нараховано людям додаткові кошти, і вони були виведені за кордон, там сума 53 мільйони. Продажний суд дуже дивним чином тоді позбавив правоохоронців можливості притягнути Шатилу до відповідальності. І я більш ніж впевнена, що таке саме відбудеться і з іншими керівниками облгазів. Дуже погано, що наші люди ніяк не можуть розібратися, хто за що відповідає. Вони спеціально з 15-го року, дякуючи нашому сивочолому гетьману, я не перестану про це казати, а ви почніть трошки, будь ласка, думати, а не писати мені гнівні коментарі стосовно свого сивочолого. Подивіться, будь ласка, що абсолютно всі облгази, що доставка газу, що суди, оця вся штука – це наслідки реформи Сивочолого, Авакова і інших упирів, які на той момент були при владі. Коли я побачила, ну і ви теж побачили про хабар в 2,7 мільйони доларів голові Верховного суду, то, ви знаєте, ну, оте все на голову ніяк налізти не може, тому що ми від суду, кожна людина згідно Конституції, згідно усіх законів, має право на справедливий суд. Про яку справедливість зараз мова? Коли суддя Верховного суду 14 своїм колегам, які знаходяться в колегії цього ж суду, роздає хабарі в пакетах. Та у нас кожного суддю тісненько тряснути, так ми МВФ можемо кредитувати. І не тільки про суддів зараз, і про лісників, і про інших управлінців. Так само і про голів ОТГ, і про багатьох остальних.
Я побачила дуже цікавий коментар стосовно того: Юля, ви вводите людей в оману, того що в 21-му році Князєв став головою суду Верховного, а тоді вже був Зеленський. Так відкрийте, будь ласка, очі, відкрийте ту саму Вікіпедію, якщо не хочете писати запити, читайте те, що у вас під носом, і побачите, що в 17-му році усі ті судді, які входять в ту колегію, які вибрали суддю Князєва головою суду, вони всі призначені Порошенком. Абсолютно всі суди у нас ручні. І на сьогоднішній день, якщо хтось думає, що його не буде стосуватися питання газу, доставки газу чи чогось іншого, то ви глибоко помиляєтесь. Того що я вже неодноразово, я особисто, чесно, я вже втомилася про цей газ казати, але все-таки, ну, мусимо про це говорити, бо є нові люди, які доєднуються, є люди, які лінуються передивлятися, то повторюю ще раз. Значить, Порошенко колись давно намагався всунутися в бізнес хоч до когось. Нікуди його бідного не брали. І вони тоді придумали чергову схему. Вони розділили тоді платіжки нам. У нас весь час за доставку газу, за всі інші платежі була одна платіжка. Але оцей кривавий кондитер захотів теж мати десь долю. Долі йому ніде не вломилося, і вони придумали нам з вами доставку газу. І оця доставка газу, дякуючи цьому недолугому реформатору, сьогодні б'є кожного українця по кишені. У нас на телеграм-каналі «Доста Україна документи» є заява на скасування судового наказу, є ціла купа зразків запитів. Не лінуйтеся почитати, не шукайте собі юристів, не платіть даром комусь гроші. Того, що, як показує практика, більша частина юристів – це просто звичайні переносчики грошей. А ще якщо на них тісненько наїде система, то їх можуть позбавити ліцензії за те, що вони розібралися і хочуть допомогти там якомусь Васі порішати з тою доставкою газу. Юристи з цим працювати не будуть. Одиниці по Україні з цим працюють. Є заява, не лінуйтесь, читайте. Кожного разу вас про це прошу. Понаписуйте запити, кому належать ті труби, чи були вони передані в якесь віддання. А ми знаємо, що згідно законодавства наша газотранспортна система не може бути передана нікому. Вона належить людям, належить громадам. І це потрібно пам'ятати кожному. Напишіть запити по рахунках, кому належать ті рахунки. Тому що сьогодні, от ми дивимося, арештували Кривака. А 5 числа, для прикладу, верніше 1 числа 5 місяця Дочка Кривака дуже гарно відпочивала. Я хочу вам показати і хочу пояснити ще раз для того, хто не розуміє, що чого я, у якої воює батько, чоловік, брати і інші, маю з дому витягнути гроші, занести, заплатити непонятно кому, непонятно за що, щоб дівчинка, яка під час війни, мало того, що і батько у неї не воює, і ніде нічого не відбувається, а дівчинка дуже гарно відпочиває. Зараз я вам хочу знайти і показати. І запам'ятайте, що точно така сама ситуація абсолютно кругом і абсолютно з усіма газами, абсолютно з усіма конторками оцими. І поки одні воюють, ну, ситуація з Порошенком показала вам, що там свято. Ситуація по Волинська, здається, область теж показала, що та їм абсолютно байдуже, хто там гине і за що гине. Ну, ось дивіться, 5 число. От бачите, людина починає ранок з шампанського.
Жизнь тебе улыбается прямо с утра. А не редко, когда тебе с утра кто-то улыбается.
Прекрасно. Ранки у них починаються з шампанського, вечори у них продовжуються шампанським. Вони живуть на широку ногу і, вибачте мене, болт вони поклали на кожного з нас з вами. А ми, чиї рідні і близькі воюють, маємо достати свої гроші, занести їм, щоб отака пусічка гарно відпочивала, щоб папа її про неї подбав, і вона в такому малолітньому віці вже обстроїлась бізнесами і всім іншим. Таких ситуацій дуже багато. У нас от нещодавно в моїй громаді повішався газовщик. Повішався через те, що йому вручили повістку, і він злякався війни. А по людях ходити під час війни, коли є постанова Кабінету міністрів, коли вам заборонено швендяти по хатах, то не страшно? Що може такої, як я, наприклад, коли мої рідні воюють, зірве башню, я всадю комусь якісь вила в груди, мені припишуть стан афекту, я буду лікуватися. Все. А тебе ж, козла, не буде, розумієте? І така сама ситуація кругом. Війни бояться, їх не мобілізують, бо вони працівники, як вона називається, господи, критичної інфраструктури. Вони пашуть на Льовочкіна, на Ахметова, на Фірташа. Ми, соответственно, виводимо наші гроші за кордон замість того, щоб допомагати ЗСУ. І на сьогоднішній день вони всі перелякані війни. Так не буває. Я вам ще хочу сказати, що почала про суди і хочу вам далі розповісти. От я була в Ізюмі, і в мене, чесно кажучи, шок, того що суду в Ізюмі нема, суд не вернувся.
Суд поїхав в Дзержинський район міста Харкова. Натомість людям поблокували рахунки, того що була так само заява від керівника військової адміністрації про те, що люди під час війни, під час окупації не повинні сплачувати за комунальні послуги. Але якимось дивним чином наші продажні суди понасуджували так, що кожна людина тепер має заборгованість, кожна людина має судовий наказ і не може його оскаржити, того що суду в місті немає, суд виїхав. Він злякався війни теж і укатів в Харків. Значить, пояснюю для тих, хто не розуміє, що робити, того що багатьом дуже блокують рахунки. Вам потрібно звертатися у ваші суди, потрібно витребовувати документи, на основі яких виконавча стягує з вас гроші. Судові накази скасовуються, не бійтеся цього робити, не прогинайтеся під цю гнилу систему і не виводьте кошти отаким, як Кривак, як Шатило і інші махінатори. Ну, дивно виходить. Поліція бачить злочин по Закарпатті, наприклад. НАБУ бачить злочин. А на державному рівні ніхера, вибачте мене на слові, не вирішується. І я не розумію, як так. НАБУ, СБУ, САП, ціла купа усіх їх є, вони отримують зарплати, одних посадили, суд випустив. Так нам потрібно, значить, тоді повністю міняти судову гілку влади, того що так бути не може. Того, що суддя перед тим, як видати судовий наказ, наскільки я розумію, він повинен, ну, відкрити очі, відкрити той документ, дослідити. Не людина має доказувати, що вона не винувата, того що в Україні є презумпція невинуватості. І якщо ти не винен, то якого чорта ти маєш платити? Але моя особиста думка, що тут є ще одна схема, я вже про це говорила, що навмисно суди в цьому не розбираються, навмисно, просто-напросто видаються судові накази. І потім людина, щоб його оскаржити, той судовий наказ, змушена йти в суд і платити судовий збір. Ну, по кількості судових наказів, я думаю, ви розумієте, що суми там судових зборів в суди заходять немаленькі. Ну, а відповідно до того, як у нас, наприклад, Сергій наш Кривіцький з Вінниці спілкувався з суддею, у нього теж був суд, і суддя, поспілкувавшись з адвокатом від газконтори, сказав, що ми все зробимо, то моя особиста думка, що судді отримують там додаткову винагороду за виписання отих судових наказів і за оті незаконні рішення, які вони видають. Того, що суд мав би розібратися, що ні одна громада не передавала труби в користування, тому що вони не мають права цього робити. Ні одній громаді, ні Вінниця АТ там, чи будь-яка інша газконтора не сплачує кошти за користування її майном. Тому нічого з того всього не є законним. І плата за доставку тим більше, тому що Ціна газу в Україні зовсім інша. І ми з вами маємо повне право купувати газ напряму. Не потрібно робити 48 контор, щоб люди попуталися і не розуміли взагалі, куди їм звертатися і що їм з тим газом робити. Така сама ситуація і зі світлом. Тому що як стовпа поміняти, то нема кому поміняти, а плату нараховують, і доставку будуть, і все будуть. І все залежить від кожного з нас з вами. Тобто, якщо ми прогинаємося, система пробує. Ми вам це показали на прикладі багатьох законів. Якщо люди висловлюють своє проти, значить, воно не пройде. Якщо люди не висловлюються, люди погоджуються, ота сама мовчазна згода, тоді все йде по накатаній. Ще хотіла сказати, що дуже багато було коментарів під постом нашого Гріші, який відбивався від воєнкомату. Я не знаю, чи ви не розумієте елементарних речей, чи хто що не розуміє і хто що хоче. У нас по селах позабирали вже практично всю молодь. У нас вже по селах немає кому працювати. Ще трошки так піде, і реально село загнеться. Я особисто зіштовхнулася з тим, що, ну, так сталося в моєму житті, що я товаришую з хлопцями. І ніколи в мене не було проблеми, там щось попросила, мені завжди хтось допомагав. На сьогоднішній день я зіштовхнулася з тим, що просто немає до кого звернутися, тому що абсолютно всі мої друзі на фронті. І коли починають розказувати, що хтось там десь сховався, хтось там десь щось, ви маєте зрозуміти одну просту річ. Бригади виводять на ротацію на сьогоднішній день, коли у них є 30-40% особового складу залишилось. А де дівся остальний особовий склад? Люди гинуть. І це не потрібно забувати. І ця війна, вона буде продовжуватися в такому ритмі і в такому темпі, як вона йде зараз, до тієї пори, поки не будуть мобілізовані синочки, дочки і оті всі наші високопосадовці. Звичайні люди, тобто волонтери, такі як от в Гріші, отой гараж, який працював, ви передивіться, будь ласка, не полінуйтеся, зайдіть на Грішину сторінку, зайдіть на сторінку Доста, скільки вони допомогли напередок, скільки вони автомобілів поремонтували, скільки вони всього зробили. То тих людей хочуть забрати. А якогось баригу, який сидить в м'якенькому шкіряному кріслі, того не беруть. Той волонтер, який передасть на фронт пачку мівіни, і він волонтер, його не можна забирати. Коли в минулому році, в березні місяці, я почала говорити про стан війни, Про те, що не може бути так, як воно є зараз. Тобто ввели військовий стан. Почитайте, відкрийте, будь ласка, Конституцію. Її там намагаються змінювати втіхою, скажімо так, але ще поки що не змінили. І вона ще поки що є. І ми маємо її дотримуватися. І відкрийте, будь ласка, ту книжечку і подивіться, як воно має відбутися. Має бути введений військовий стан, тобто після цього можна використовувати Збройні сили, і все якби повинно бути так. Потім військовий стан продовжувати не можна. Його потрібно відмінити і знову прийняти, якщо на то пішло. А взагалі правильно, якщо у нас війна, бо по факту у нас війна, то потрібно вести стан війни. І я не втомлюся говорити про 7114, який був поданий. І нагадайте, будь ласка, передивіться, в інтернеті є відео Юрія Кармазіна, юриста заслуженого, уже вмер він, але відео є про те, що необхідно оголосити стан війни, для того, щоб на весь світ заявити, щоб у нас війна, для того, щоб той Будапештський меморандум спрацював і ще щось спрацювало, і щоб могли до нас зайти оті голубі каски. Ви не хочете в цьому розбиратися. Проте, коли Гріша відбився від воєнкомату, а воєнкомат прекрасно знає, що його дії не є законними, того, що в 16-му році за наказом того самого сивочолого гетьмана у нас були всі воєнкомати розформовані, їх немає. І оте ТЦК, воно не являється правонаступником. Це просто юридична особа приватного права з кодом ЄДРПО, яка веде господарську діяльність. Жоден державний орган не має права цього робити. І якщо людина розібралася, і ТЦК розуміє, що людина розібралась, то цю людину чіпати не будуть. І я вам говорила про 247 статтю Кримінального кодексу, про найманство, про те, що нашим військовим пропонують гроші за те, щоб вони йшли найманцями, тому що вони не йдуть на захист батьківщини під час війни. І повірте мені, що я як ніхто хочу, щоб їх поміняли, тому що моїх дуже багато там. Вони потомилися. Я приїхала ось звідти, я бачила всю ту ситуацію. Але поки ми з вами не продавимо оцю систему зсередини, тут, в тилу, доти вони там і будуть страждати, тому що вони стали замість захисників рабами. Тому що вони не можуть, у них немає права ні на себе, ні на відпочинок, нічого, бо їм платять 100 тисяч. Ну, я впевнена, що ті, в кого родичі воюють, то ви добре знаєте, де ті 100 тисяч. То що як я прийшла знімати гроші, а мені кажуть, у нас депозит є під 17%. Я кажу, ну добре, а мені треба купити то, то, то. Мені ваш депозит до лампочки. Я не кривак, наприклад, який може собі там і депозитити, і все інше робити.
Того отака у нас з вами ситуація, і вона плачевна, того що про втрати України ніхто не говорить, а втрат дуже багато. Якщо отут в себе я їду по селах і дивлюсь на ці прапора, і дивлюся в містах на ці прапора, то серце кров'ю обливається, того що втрати страшнючі, і про них ніхто не хоче говорити. Да, нам розповідають 200 з лихом там тисяч орків. Ну добре. Добре, що їх стільки, наших скільки, наших не менше. І що ще хочу вам сказати. Була дуже здивована, того що зараз така фішечка появилась. ВСП, я думаю, що ви розумієте, що це таке, це воєнізована прокуратура. Їздить і у хлопців, у яких автомобілі на бляхах, вони їх конфісковують. Тобто держава, яка не забезпечила охорону, оборону, яка не забезпечила тих військових тими автомобілями, не забезпечила їх тими приладами нічного бачення, не забезпечила нічим. У нас війна на волонтерських плечах, бо наші чиновники забули, що у нас війна, отримують зарплати, премії і на місцях роблять, що хочуть, то ще ВСП конфісковує автомобілі. Того Резніков, будь ласка, там вашого цього, що яйця по 17 гривень купував, уже відпустили під заставу. То проконтролюйте, будь ласка, ситуацію із воєнізованою прокуратурою і з усім іншим, тому що на фронті робиться кошмар. Я не знаю просто, якими іншими словами сказати, але те, що там робиться, то жах. Хлопців забезпечення не мають. У мене чоловік, наприклад, ось зовсім недавно отримав каску. Ну, якось так. У нас уже 1,5 роки повномасштабне вторгнення, а тільки зараз каски отримали. Класно. Ну, ще раз кажу, той, хто в кого родич на війні, той прекрасно розуміє, про що я говорю, про те, що форму, якщо видали минулого року, то на цей рік ніхто не розраховував, що її треба видавати, про те, що ніхто не розраховує на те, що вони втомлені, реально втомлені, їм потрібен перепочинок, чекають, щоб було 30-40% особового складу, і тоді їх виводять, доукомплектовують і знову ведуть. Ну, одні воюють, інші по кабаках. Якось так. Про суди ще раз вам скажу. Перестаньте їх боятися, того що систему ми з вами мусимо, хочемо, не хочемо, але мусимо зламати. Об'єднуйтеся в групи, об'єднуйтесь в компанії, ходіть в ті суди, пишіть запити, кого там тягнуть до суду. Запитуйте суддю, чого він не досліджує матеріали, він повинен це робити. І пишіть запити, того що є рішення, господи, забула, Забула суд, як називається. Є рішення про те, що запит на публічну інформацію має бути наданий. І не забувайте, що 64 стаття Конституції говорить про те, що навіть під час війни не може бути обмежено відповіді на запит. Тобто 40 стаття Конституції обмежена бути не може, навіть під час військового стану. Хоча я за те, щоб ввели стан війни, на те, щоб на весь світ заявити, що у нас робиться, а у нас реально йде геноцид наших українців. 23 мільйони там з копійками нас лишилось по документах. Ну, прекрасно. А хтось на вибори розраховує. А, до речі, ще скажу, хто там замахується на вибори. А як вибори мають пройти, коли невідомо, скільки людей зараз залишилось живими в Україні, скільки їх виїхало і взагалі? Про які вибори мова? Ну, багато можна про це говорити. Ще скажу, бо дуже багато закидали нашу і особисті, мої телефони, і сторінку Дости люди з Ізюму. Того, що я сказала про те, що кожен має мати свій акт обстеження по будинку, який постраждав внаслідок військових дій. Це не тільки для Ізюму, це для багатьох, тому що велика частина нашої України була окупована, і так сталося, що ніхто не дбає про тих людей, які вже в деокупації. Значить, на момент того, як у вас ходила комісія, у вас були одні пошкодження. Якщо у вас, наприклад, пробило дах і в будинку нічого не відбулось, ніяких ремонтних робіт, то ви маєте повне право викликати повторну комісію, звертатись на гарячу урядову 1545, якщо комісія не їде до вас, складати повторні акти обстеження вашого помешкання, яке постраждало, не, якщо це багатоповерхівка, не дому, а безпосередньо вашої квартири. Того, що в одній стороні дому можуть бути одні пошкодження, в другій стороні дому можуть бути інші пошкодження. Для того, щоб скласти акт, вам достатньо, якщо немає комісії, викликати поліцію, взяти за свідків сусідів, скласти акт, описати, долучити фотографії і все. Ці документи повинні бути в кожного з нас з вами, в кого постраждав будинок. Ну, я це особисто проходила на своїй шкурі, коли у нас була ситуація по Арсеналу. Я думаю, що ви пам'ятаєте 17-й рік. І я дуже добре знаю, які там повинні бути документи. Стосовно, ще хотіла вам сказати, бо теж бачу, що пишуть багато про репарації. Хочете мою особисту думку? Це те, що думаю я. Ніяких репарацій нам не буде.
Для того, щоб були репарації, повинна бути війна оголошена. Її немає. Але кожен з нас з вами має право на відшкодування моральне та матеріальне. Того, що я вам говорю, що президенту не на часі задавати питання, але те, що я говорила раніше про Чонгар, про те, як коли почалось повномасштабне вторгнення в 4 ранку, а в 11 вони зайшли в Херсон, про те, як я поспілкувалася з поліцією і з людьми в Ізюмі, і знаю про те, як зайшли в Ізюм, 50-тисячна групіровка орків зайшла туди теж практично спокійно, то виникає питання, хто і для чого оце все зробив. Президенту питання зараз не задаємо, ми їх задамо пізніше. Команда президента, повторюю ще раз, це слуги, їй Богу, не народу, а сатани. По всіх їхніх законах, по всьому, що приймається, ну, я не бачила ні одного нічого толкового. Не бачила ні одного закону, який би гарантував якусь безпеку, гарантував би щось цим людям на майбутнє. Не бачила ні одного якогось закону для військових, які втратили здоров'я на війні там, чи ще щось. Ну, я нічого не знайшла. Вибачте мене, вони приймають там пачками ті закони, але толкового немає нічого. І скажу вам ще далі про ці репарації. Тобто, якщо немає стану війни, то хто там, як воно має бути і хто за що нам має платити. У нас на сьогоднішній день є російська агресія. Ну, добре. І кордони є недемарковані. Теж цікаво. Я думаю, що багато з вас вже розібралися в цьому всьому, але розбирайтесь трошки далі, бо є ще живі люди, то отдільна секта, звісно. Ми з вами всі громадяни. Оце наш з вами статус. І за національністю ми можемо бути хто хочеш. Можуть бути і українці, і росіяни, і будь-хто інший. Але ми з вами громадяни, ми з вами вступили в зв'язок з державою. І в нас є обов'язки перед державою, і в держави є обов'язки перед нами. І коли слухаю, там, як одна чернівецька прошмандовка розказує, що держави нема, то мені цікаво, а де СБУ до неї? Тому що держава у нас є. За нашу державу гинуть найкращі на сьогоднішній день. А оте все сволота ходить, бігає і розказує те, що не має розказувати. Того я думаю, що СБУ має такими людьми під час війни зайнятися. Ну, якось так.
За суди, ще раз кажу, немає чого їх боятися, оскаржуйте судові накази, розбирайтеся в документах. Час у нас з вами такий, що ми, я вам вже говорила, що ми з вами і пекар, лікар, і аптекар, якось так. Все в одному лиці. Маємо бути кожен сам собі юристом. Ще хотіла сказати вам, в голові каша. Хотіла вам сказати також за стан війни, хто там каже, що ні, то почитайте, в документах це все прописано. І у цій чернівецькій прошмандовці хочеться нагадати про декларацію про державний суверенітет, про референдум, на якому люди це все голосували, а не розказувати, що немає держави. Якось так. А якщо ти жива, то не отримуй від держави нічого, йди в поле і живи в полі. Далі буде, друзі, разом сила, разом до перемоги. Ну, окрему думку судді, я думаю, ви читали стосовно нашого Павлова. До речі, цей суддя не війшов в 14-ку тих злочинців, які знаходяться у Верховному суді і яким мали бути роздані оті денюжки 2,7 мільйона. І СБУ, САП, НАБУ, там інші структури, потрусіть суди. Того, що цікаво виходить, коли в 15-му році, наприклад, я вам скажу по своєму Калинівському суду, у нас виходить так, що наш суд знаходиться в стані припинення, проте він судить якось так, цікаво. А є інший суд, а він не судить, а фінансування є. А як так? Тому далі буде, разом сила, ГО Доста, разом до перемоги, волю нашому Павлові.